Welcome to Apple Tree Channel. Hello, everybody! I'm so glad to see you again. Доброго дня, шановні батьки та діти. Сьогодні у нас другий урок за останньою дев'ятою тему цього навчального року. Другий урок називається Suggestions. Це коли ми хочемо щось комусь запропонувати. Будемо сьогодні вчитися робити пропозицію своєму товаришеві. А давай зробимо це. На минулому занятті ми з вами вивчили чудово дуже багато різноманітних занять, які ми можемо, які ми можемо робити, займатися на відпочинку. Swim in the sea, paint a picture, eat an ice cream, catch a fish, take a photo, listen to music, look for shells, make a sandcastle. То у цьому, на цьому уроці ми з вами будемо вчитися, як запропонувати комусь поплавати, помалювати, послухати музику, зліпити замок з піску. І так, вправа перша. Listen and number. Послухай і пронумеруй.
Let's listen to music.
Good idea.
Let's paint a picture. I'm not sure.
Let's look for shells.
Sorry, I don't want to.
Let's take a photo.
Good idea.
Отже, ми виконали всі наші завдання правильно. Щоб комусь запропонувати щось зробити, нам потрібно починати нашу пропозицію зі слова let's. Давай. Let's listen to music. Давай послухаємо музику. Let's swim in the sea. Давай поплаваємо в морі. Let's swim. Let's swim in the sea. Let's paint a picture. Давай намалюємо картину. Let's eat an ice cream. Давай з'їмо морозиво. Let's catch a fish. Давай піймаємо рибу. Let's take a photo. Давай я сфотографую когось, так? Listen to music. Давай послухаємо музику. Let's listen to music. Let's look for shells. Давай шукати мушлі. Let's make a sandcastle. Давай зліпимо замок з піску. Отже, вираз let's розшифровується як let us. Давай разом з тобою. Давай разом з тобою щось зробимо. Тобто ви не лише просите про себе, ви просите про вас двох. Давай з тобою вдвох зробимо ось цю діяльність.
І відповідь на цей заклик може бути такою. Good idea, коли ви погоджуєтесь, гарна ідея, тобто ви погоджуєтесь, тут однозначний е, плюс можна поставити. Good idea, гарна ідея. I'm not sure, я не впевнений, це плюс-мінус. Я не впевнений, я вагаюсь. Sorry, I don't want to. Вибач, я не хочу. Коли ви відмовляєтесь. Коли ви відповідаєте відмовою на пропозицію свого товариша. Отже, ще раз. Let's listen to music. Послухаємо музику. Якщо ви хочете послухати справді музику, ви говорите good idea. Якщо ви не впевнені, ви говорите I'm not sure, я не впевнений. Якщо ви не хочете слухати музику, ви відповідаєте відмовою Sorry, I don't want to. Вибач, але я не хочу. Оце слово sorry, воно трошечки пом'якшує вашу відмову I don't want to. Great.
Let's listen to music.
Good idea.
Let's listen to music.
I'm not sure.
Let's listen to music.
Sorry, I don't want to. Listen and click.
Let's look for shells. Let's take a photo. Let's listen to music. Let's make a sandcastle. Let's paint a picture.
Let's swim in the sea.
Вправа третя, so look and act out. Ну а зараз зробіть пропозицію своєму товаришеві, а він нехай погодиться, виразить те, що він не впевнений, чи хоче він це робити, або відмовиться. Ну, наприклад, купальник, отже, let's swim in the sea. Давай плавати в морі. Good idea, гарна ідея. Let's catch a fish. Давай піймаємо рибу.
I'm not sure. Я не впевнений. Let's eat an ice cream. Let's eat an ice cream. Давай з'їмо морозиво. Good idea. Гарна ідея. Let's look for shells. Let's look for shells. Давай шукати мушлі. Усю, усю, усі нові слова і ці вирази беру з попереднього уроку, друзі. Ось вони звідси. Якщо ви вивчили їх добре на попередньому уроці, то ви вже навіть і підглядати не будете. Ну, якщо не вивчили, то, будь ласка, відкривайте ще і дивіться. Let's look for shells. Sorry, I don't want to. Вибач, але я не хочу. Let's make a sandcastle. Давай побудуємо піщаний замок. Let's make a sandcastle. Ну, наприклад, ваша, ваша відповідь. I'm not sure чи good idea. І останнє let's take pictures. Let's take a picture. Давай з тобою сфотографуємо. Let's take a photo. Так ми вчили на минулому занятті. Let's take a photo. Good idea. Гарна ідея. Окей, great. Отже, спробуйте, будь ласка, створити такі коротенькі міні-діалоги. Повторюйте, будь ласка, ці слова та вирази. Тепер ви можете на, сам, на, на кінець цього уроку робити пропозиції своєму товаришеві. Let's swim in the sea. Let's paint a picture. Let's eat an ice cream. Let's catch a fish. Let's take a photo. Давай сфотографую. Let's listen to music. Давай послухаємо музику. Let's look for shells. Пошукаємо мушлі, давай. Let's make a sandcastle. Давай зліпимо з тобою, побудуємо піщаний замок. Ну, а ваш товариш, якщо він погоджується на пропозицію, відповідає "Good idea", гарна ідея. I'm not sure, ну, я не впевнений, вагаюсь. І останнє "Sorry, I don't want to". Вибач, не хочу. That's all for today. На цьому це все. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватися на канал, тому що попереду, якщо ми зараз навчаємося у другому класі, нас чекає ще третій, четверті класи. Відео з цими підручниками є у нас вже на каналі. Goodbye, good luck! See you there!